Запрягають і все одно з кожним роком все одно будуть цю хвилю перевіряти. Буде більше людей, які будуть Рождество 7 числа празднувати. Але з одного боку, вони будуть, ну, тому що уявіть собі, в 23-му році чи в 24-му році якісь речі робити, які зараз роблять, це набагато важче було. Але з іншого боку, з кожним роком ставлення до цього буде як до більшої відсталості.
Дорогі друзі, я розумію, що дехто святкує не сьогодні, але ж у кожного є своя думка і, як то називається, доня? Самомнення. Я знаю, що в коментарях ви будете писати, що в Україні святкують не сьогодні, але деякі українці святкують сьогодні, дорогі друзі.
От, наприклад, парашутно-десантна школа православна, і ті, хто там залишилися, а вони точно святкують разом з Усіком. Ну і у Усіка теж такий же є досвід, як у цих от парашутістів. Я зараз покажу вам просто картинку, а потім ви побачите, звідки ця картинка, і ви зрозумієте, що оці всі православні школи, вони просто так не минаються. Вони, ну, залишають відбиток. Вони залишають відбиток. От дивіться, набор боксерів. Ну чим вам не парашутно-десантна школа? І як ви думаєте, перед ким вони стоять? Перед ким? Хто на них дивиться? А на них дивиться Андатрій. І я вам зараз нагадаю, що 5 років тому був великий скандал після того, як вийшов документальний фільм «Здравствуй, брат». А в головному ролі оці всі воцерковлені православні мальчики, які потім <laughs> десь там, ну, коротше, задіяні теж були, думаю. Ну, і таких мальчиків, насправді, в Почаївській лаврі теж пучок ходить. Ну, така релігія, таке православ'я, ви розумієте.
Господь учил, что ближний брат, что претерпевший лишь спасется. Не пересечь небесных врат тому, кто с братом подерется. Коль так случилось, примирись, и гнев с отмщением не таи. За ближних ты всегда молись. Усвойте ж это все свои. Не нужно войн и братской крови. Для душ приносит это яд. На белорусском, русском, мове скажи при встрече: «Здравствуй, брат».
Ну, ви ж розумієте. Я не знаю, в яку церковно-приходську школу і чи довго ходив Олександр Усік, але, щоб ви розуміли, ти туди потрапляєш, все, ти в секті. Ти вже от, від цього дуже важко відмовитися. Що б ти там, з якою шаблею Мазепи, куди не виходив, важко відмовитися, ти прошивають уже, ти вже там, ти вже там. Ох, і тут я хочу вам... Виявляється, у нас є священик, який заснував першу православну парашутно-десантну школу. Причому імені цесаревича Олексія. Дуже цікаво. Я така подумала, ну, можливо, це все-таки непогана історія, все-таки цікаво, що це за людина зайшла на його <laughs> YouTube канал. Зараз вам покажу одне відео з цього YouTube. Але я хочу сказати, оцю десантну школу, а я думаю, ну, можливо, протоієрей її заснував, коли почалася війна, і він зрозумів, що треба Україну боронити від страшного ворога. Хоч він і священник, але все одно він розумів, що нам треба йти на захист своєї країни. Але потім я побачила, що ця парашутно-десантна школа, вона почала своє існування у 2009 році. І мені цікаво, чому священник, мирна особистість у мирній країні організовує такий двіж. Я не знаю, але це, мабуть, очевидно, якось пов'язано з тим самим православ'ям.
Вера простых, вера знатных, вера наша благодатна, вера вечна, вера славна, наша вера православна.
Ну, що вам сказати, як воно, звісно. Значить, православний десант все ще існує в Ютубі, канал Отца ніде не зник. І навіть рік тому він виклав пісню про спецнази, написав карточку, куди можна донатити гроші. Мені цікаво, коли на пана зверне увагу СБУ. І, в принципі, я вже зрозуміла, що треба привертати увагу наших державних органів до таких персонажів, бо, як виявляється, у нас працюють розслідування з приводу агентурних дій з боку РПЦ ФСБ Московського патріархата, тільки якщо відбувається дуже великий розголос. І, власне, сьогодні хочеться поговорити про розголос прив'язці до православної псевдошколи, яка не школа, а сімейний клуб і взагалі, про яку всі говорять. А також хочеться розказати і згадати декілька історій побіжних, які стосуються цієї ситуації. І, власне, коли я побачила цю новину, я не зразу, але згадала, наприклад, сюжет про те, що у нас, виявляється, При церквах насправді яких тільки шкіл немає, не обов'язково недільні чи якісь там абсолютно загальноосвітні для батьків, а потім там десь оформлюються документи в іншій школі, яка просто в партнерстві заходить в школу. Але от згадавши про цей парашутно-десантну школу, я просто, знаєте, зразу пошуком думаю, щоб мені якусь новину видало, щоб я пригадала собі, що ж це за парашутно-десантна школа православна. І от знайшла таку новину. Це новина від 21-го року, я спеціально залишила дату. І ви можете побачити, що православна парашутна десантна школа імені Цесаревича Олексія, мальчика больного гемофілією, який там истек кров'ю на русских землях, ну, коротше, з міста Погребище, а причому там в Погребищі, по-моєму, вони взагалі десь там під Погребищем були в якомусь селі, в якому нікого не було, і тільки оця школа була, і там, може, дві хати. Ну, неважливо. Взяла участь у відкритому кубку Вінницької області зі змішаних бойових мистецтв ММА, коротше. І от, ну от ви просто вдумаєтесь взагалі в комбінацію цього, що у нас є парашутно-десантна школа при церкві православна, яка бере участь у змаганнях з ММА. Розумієте? То мені здається, що насправді важливо придивитися до того, а чому ж навчають при всіх цих парафіях, які все ще функціонують по всій Україні, тому що сьогодні ми побачили, що така проблема є. На цьому тижні ми, зокрема, побачили, що така проблема є. Але я хочу наголосити, що така проблема завжди була. І цю проблему варто постійно моніторити і до неї повертатися для того, щоб усвідомлювати, що російський патріархат в Україні – це зовсім не про церкву і не про релігію, і не про віру в Бога, Боже <laughs> Господи, а про інструмент управління масами, які перетворюють на калові маси, щоб легше було замішувати. Ну і, власне, спецслужби українські мають цим всім цікавитися.